Хто куди, а я на море. Ми не бачилися майже двадцять років і нарешті зустрілися. Маленька перлинка південної України, батьківщина легендарного лейтенанта Шмідта, містечко виключно екологічне і місце, з якого в дитинстві починалося моє особисте знайомство із морем. Я приїхала сюди вже дорослою дівчинкою, аби дізнатися, що ж такого казкового у цьому Бердянську. Та я і уявити собі не могла, наскільки ж далеко зайдуть наші пошуки. Ми влаштуємо полювання на вуличне мистецтво і змусимо кинути палити найвідомішого сантехніка міста. Тримай, друг, цукерочку. Ми дізнаємося усе про екопривітний бердянський транспорт і відчуємо на собі нелегку долю місцевих шоферів. Місто Айболіт або лікуйся, хто може. Відчуваєш себе у якомусь чи коконі, чи космічній капсулі. Я розкажу вам, що таке лікування по-бердянськи і про що розмовляють найдивовижніші у світі істоти. Ми дістанемося за паркани стратегічного об'єкту і переконаємося, що жінка на судні не на фарт. Ой, я сломала корабль. Я стану першою дівчиною, яка зустріла міжнародне вантажне судно. Welcome to Ukraine, guys! І ризикнула зайти у клітку до найнебезпечніших хижаків світу.
Животному зайти проще, чем порой какому-то большому начальнику.
Такого ви ще точно не бачили. Не пропустіть наступний тиждень кожного ранку. Мій щоденник. Місто Бердянськ.